На теперішній час зарядні пристрої з керуванням по WiFi представлені двома моделями. Перша модель A32F, друга модель GM32F. Перша і друга модель є регульованою і має можливість регулювати струм в діапазоні 8, 10, 13, 16, 20, 24 або 32 ампера. Перша і друга модель може працювати як з заземленням, так і з відключенням заземлення, що робиться безпосередньо користувачем. Моделі між собою різняться дизайном та маються деякі відмінності безпосередньо у відображенні на меню. Перша і друга модель представлена на екрані. Розглянемо далі модель A32F. Першим етапом для використання зарядного пристрою у системі «Умний будинок» необхідно підключити зарядний пристрій до застосунка Tuya. Перед ініціалізацією потрібно вимкнути живлення і дочекатися ініціалізації пристрою. Зараз він готовий до підключення Tuya Smart. Для підключення зарядного пристрою в систему «Умний будинок» використовується застосунок Tuya Smart. Контролювати процес зарядки можна будь-з якої точки світу. Потрібно, щоб ваш зарядний пристрій мав доступ до мережі інтернет через будь-який роутер або іншу точку доступу, та ваш смартфон мав також доступ до мережі інтернет. Ви запускаєте застосунок Tuya Smart. Він ініціалізується і зараз з'являється у вас автоматично пристрій, ваш зарядний пристрій. Вказуєте, що потрібно додати, вказуєте мережу, вашу домашню мережу, до якої буде підключено зарядний пристрій, відповідний пароль. Далі. Система визначає наявні вам мережі і вказує, що йде додавання цього пристрою. На додавання здійснюється деякий час, на що вказує відповідний індикатор біля назви зарядного пристрою. Тут воно представлено за допомогою іерогліфів. Потім цю назву ви зможете змінити на будь-яку вам необхідну. Додавання є успішно. Пристрій зараз ми називаємо тест A32F і пишемо «Завершено». Все. Зараз ваш пристрій переходить в режим контроля.
Пристрій, який вам можливий. На меню, як бачимо, може бути вказаний Charge Mode. Зараз пристрій не працює. Він не знаходиться у режимі зарядки. Як тільки появиться режим зарядження, з'явиться відповідна напруга, струм та потужність, яку споживає пристрій, і буде відповідна ініціалізація анімована. Ви, наприклад, зарядний пристрій підключили до автомобіля, він заряджається, пішли додому. Є в межах дії вашого зарядного пристрою відповідний роутер, до якого він підключається, і потім до мережі інтернет. Ви підключаєте ваш смартфон і дивитесь, запускаємо Tuya. Вказує, що у вас є. Вот ваш зарядний пристрій тест A32F. Підключаємо до нього і бачимо, що зараз у вас відбувається режим зарядження. Є напруга, є струм.